Президент Віктор Янукович ініціює дострокові президентські вибори до кінця цього року і повернення до Конституції 2004 року. Ваше відношення до цього? Негативне повністю відношення. Хай складає повноваження і по трибунал. під народну судьбу. Тільки так. І він, і Захарченко, і вся їхня бандура. Всі, хто винен у жертвах за свободу людей. Дякую, звати? Ольга. Ніна. Ви Звідси Кияни. Дуже дякую вам. І вам дуже дякую. Добрий день. Ну, Янукович вже багато чого, багато кому обіцяв. Я думаю, що будь-який договір з Януковичем, він не вартий, того паперу на якого підписано, як казав пан Діспан. Взагалі-то наступні президентські вибори мали бути у 2015 році, тому як перенос на груди 2014-го, то якби це нагадує згідку в магазині. Тобто, як на мене, зараз це не варіант, це можливо було б варіантом до 18 лютого. Тобто, якби це він запропонував в понеділок, це було б окей. Чим раніше, тим краще. було це зробити Але ви підтримуєте такі рішення? Вы на него похожитесь? Ой, я не знаю, на него вообще нельзя надеяться, но хотелось бы, чтобы это совершилось как можно скорее. Угу. Дякую. Как вас звати? Елена. А вы? Из Киева. Дякую. Но родилась в Москве. Дякую. Я только приветствую это. Только провести выборы. До 2014 року, то в октябре місяці, или навіть раніше, і второе, що ви сказали, повернення до Конституції 2004 року. І до конституції треба сьогодні же проголосувати, сьогодні в завершатися. Це ж можна сказати, що він ініціюється. Це він під впливом, скажімо, обставин. Це так він вже питається, спробує так сказати вийти сухим з води. Ну, в принципі, це те, що повертається, це нормально. Але це не ініціатива Януковича. А за Гарченко вже треба, не знаю, там... Взагалі. Да. Це, мабуть, буде Кравченко номер 2 Його, мабуть, свої там приб'ють, а зараз кажуть, що якийсь там гупатичний, чи якийсь там сектор зробив. Ну, я думаю, що в нього перспективи найгірші цієї компанії. Він може не дожити до цього газого трибунал. А що Янукович, то він рано чи пізно дочекається. Конституція, щоб так, а Янукович, щоб вже о, щоб, ніяк, не, не, не чекати Геті на привибори. Геть, як цього, вже сказав, що диво його тягнуть скотину, щоб подивився на цих трупов, які вчора ми дивилися на їх, на їх дивилися хлопці. Ми могли б на тому місці бути. І собаку треба, отак так тільки треба робити. Іначе. Ми не можемо про що то говорити. Звідси, звідси, що... ні, звідси ніхто не поїде, так? По да? до, до кінця. Дострокові президентські вибори до кінця цього року та повернення до Конституції 2004 року. Він бреше, знову як завжди брехав. Йому ну, вірити не можна ніякому разу. Ця Це людина. Скільки разу Він, Він. Він. дотримується свого суду. Ну, Тут для нього готує. Ото його місце. Але там не паля, а це просто кіло. Воно палі в достоїнці тільки воїн, а він лайно. Тому ми йому кілка приготували. Ні в комусь випадку. Тільки зараз. Тільки зараз. Тобто вибори тільки зараз. Тільки зараз. Тільки зараз. Якби бы не було цих смертей, якби б не вбили стільки дітей і внуків наших, може, ми ще подумали. А тепер, зараз, тільки зараз, він повинен відповісти за смерть дітей. Я вважаю, що вибори ви повинні бути зараз. Я не буду чекати, поки ще цілий рік цей президент буде у владі. Я цього не хочу. Це вбився, який вбив цих людей, я плакала дуже багато днів. Мене, мене Кагніву, я маленька дівчина, у мене стільки днів, ніколи не було в моїй душі. І я плакала, і я, я не можу це платити. Тому я вважаю, що ці, ця людина повинна відповідати за все, що він зробив. І я вважаю, що він повинен сидіти в чублі. За Конституцію, за повернення Конституції, я за руками-ногами, і за те, щоб вибори состоялись буквально в течение 1-2 місяців сьогодні три дня. Ми не имеємо права, не маємо права відкладувати. Не маємо права. Це їх тактика. Це тактика. Нам треба від нього избавитися. І от ети банди, як можна скоріше. За і то вже. Диктатор не повинен правити. Зміни. Відносно конституції підтримую і вибори кінці року не підтримують. Тобто перевибори повинні бути проведені до кінця, наступного місяця. Ініціює вибори. Йому варто було вийти. Ще вчора. Я б сказав, що я не знаю. Я не знаю, якщо у людини є ще що вона може. Взагалі говорити про якісь вибори. Через елементарне людське поняття. Також він ініціює повернення до Конституції 2004 року. Він нічого вже не ініціює. Він вже все, що він хотів, він вже зініціював ну, зі своєю командою і зі своїми людьми. Ну, взагалі йому не довіряю, його потрібно посадити в тюрму, забрати ці заводи в народ повністю, повернути в казну, все, що вони запрограмували. Тоді буде все добре. От і все. Що може сніг? Зніматися не міг. Ці люди, які тут, вони не будуть чекати. І ми не будемо чекати. Це неможливо, коли бачиш хлопців, яких несуть, коли жінки плачуть, коли це все перед нашими очима і нам кажуть, почекайте ще, чекати що. Ця кривава людина ще буде до зими майже рік. Цей день показав, що в українців вже точка закипання вже все, вже терпіти більше неможливо. Ми, ми, не, ми не зможемо більше. Треба, щоб, ми не просим... треба, щоб на сході очі відкрились, Щоб побачили люди, Допкіни, Кернесі, оце ваші представники. Ці е, е, інтелігентні люди живуть в Харків, Луганську, Одесі, Донецьку. Невже це ті е, е, люди, які представляють вас? Це затягування часу, як мені здається, 2014 року через два роки фактично мають відбутися планові вибори. Я вважаю Януковича злочинцем, який заслужив на суд в Галському трибуналі на зразок Милошиновича. Мальний політичний такий уманний процес, який має дати всьому світові диктаторові цього світу з того, що може бути в сучасному суспільстві з подібного роду з От і все